Всім привіт! Мене звати Ярослав, ви на каналі Бурячок. Давайте пограємо в Evergreen на Board Game Arena. Це гра з механікою драфта та раціонального контролю територій, у якій можуть змагатися до чотирьох гравців. Я допоможу вам розібратися з правилами гри, а для закріплення матеріалу раджу відразу ж зіграти дві-три партії на B G A. Для пошуку учасників online гри рекомендую зайти в телеграм-канал та Діскорд сервер. Посилання закріплені в описі під відео. В грі «Зелений світ» або Evergreen ваша мета озеленити свою планету наскільки це можливо. Вихід на своїй планеті ви вибираєте територію та висаджуєте і вирощуєте там дерева, які в подальшому трансформують енергію сонця в переможні бали. Давайте ж дізнаємось, наскільки ви хороший садівник. Кожен гравець отримує планшет планети з маркерами на початку кожної шкали сили природи, треку очок, на верхній поділці шкали сезонів у нижньому лівому кутку планшету та фішкою сонця у напівкруглій комірці вгорі планшета. Стартове положення сонця задається в налаштуваннях гри. Починаючи з першого гравця, кожен учасник отримає переможні очки залежно від порядку ходу згідно з таблицею. В зоні статус бара гравця знаходиться сукупна інформація, жетон першого гравця, переможні бали, значення сили природи та мініатюра світу. Зверху розміщуються поля для обраної та вже зіграних карт. На початку ходу з'являються карти біомів в зоні драфту карт. Внизу ігрового поля розміщується зона родючості із початковими картами. Карти в цій зоні вплинуть на підсумковий підрахунок очок. Головна умова – це наявність на стартових картках п'яти або більше знаків родючості. Гра Evergreen триває чотири сезони, кожен з яких складається з фіксованої кількості раундів. п'ять раундів навесні, чотири влітку, три восени та два взимку. Кожен раунд складається з трьох фаз. Фаза вибору. В зону драфту із колоди у ряд викладаються карти за кількістю гравців плюс один. Починаючи з першого гравця, кожен учасник вибирає по одній карті із загального ряду та кладе перед собою. Вибравши першу карту, перший гравець також повинен покласти фішку першого гравця на крайню ліву карту в загальному ряду, ту, яка найближча до колоди. Взявши карту з фішкою першого гравця, ви стаєте першим гравцем у наступному раунді. Якщо до кінця фази вибору карту з фішкою ніхто не забере, фішка повертається першому гравцю поточного раунду. Коли кожен гравець візьме по карті біома, в загальному ряду залишиться одна невибрана карта. Залежно від символу у верхній частині цієї карти виконується одна з таких дій.
Родючість. Карта розміщується в зону родючості в окремий стос згідно з біомом, так що всі символи родючості на кожній карті завжди видно. Сума всіх символів родючості у стосі визначає рівень родючості цього біому наприкінці гри. Засуха. Верхня карта в зоні родючості у стосі відповідного біома перевертається до лілиць, а поверх неї лягає карта засухи. Перевернуті карти більше не враховуються до рівня родючості біома. Якщо в стопці біома немає карт, покладіть карту засухи у зону родючості, це не викликає жодних ефектів. Без символу. Карта скидається. Фаза дії та сил природи. У цій фазі всі гравці одночасно виконують свою дію раунду та за бажанням активують свою силу природи. Карта, взята вами у фазі вибору, визначає біом, у якому ви повинні виконати дію, та силу природи, яку ви можете активувати. У кожному раунді ви повинні виконати одну дію на вибір та розіграти її у біомі, зображеному на карті. Вам доступні чотири можливі дії, кожна з яких є комбінацією двох варіантів: посадити саджанець, помістити фішки саджанців на порожні клітинки свого планшету, або виростити дерево, замінити саджанець маленьким деревом, або маленьке дерево на велике дерево. Важливо! Не можна відразу виростити велике дерево із саджанця або замінити будь-яке дерево саджанцем. Вам доступні такі дії: посадіть не більше трьох саджанців, виростити не більше двох дерев на різних клітинках свого планшету, посадити не більше одного саджанця і виростити не більше одного дерева на різних клітинках свого планшету, посадити один саджанець або виростити одне дерево на будь-якій клітинці свого планшету. При цьому ігнорується обмеження біома з карти. Важливо! Якщо ви вибрали карту дикого біома, ви можете застосувати кожен окремий ефект своєї дії на будь-якій клітині свого планшету. Каньйони. На вашій планеті є чотири клітини ущелин, позначені пунктирними лініями. На цих клітинках не можна розміщувати фішки. Ущелини вважаються звичайними клітинами лише під час підрахунку переможних очок за отримане світло по довжині тіні. Активація сили природи. У нижньому правому куті кожної карти біома вказана особлива сила природи. Сили природи дозволяють протягом раунду додатково застосувати один або кілька ефектів на будь-яких клітинах вашої планети незалежно від біома, зображеного на вашій карті. Кожній силі природи відповідає одна з шести шкал, розташованих у верхній частині планшета. Поточний рівень кожної сили природи позначений маркером на шкалі. Ви можете активувати свою силу природи будь-коли протягом раунду.
до або після виконання дії. Для цього маркер переміщується на одну поділку вправо по шкалі природи, символ якої вказаний на карті біома. Якщо маркер вже знаходиться в останній комірці, цей крок пропускається. Потім активується сила стільки разів, скільки зазначено під шкалою, на якій знаходиться маркер. Сили природи дозволяють застосувати шість можливих ефектів. Посадити саджанець. Помістіть фішку саджанця на порожню клітинку свого планшета. Виростити маленьке дерево. Замініть одну фішку саджанця на планеті фішкою маленького дерева. Виростити велике дерево. Замініть одну фішку маленького дерева на планеті фішкою великого дерева. Посадити кущ. Помістіть одну фішку куща на порожню клітинку планшета. Кущі не одержують світла, але вважаються деревами при підрахунку переможних очок за найбільший ліс на планеті. Розмістити озеро. Помістіть одну фішку озера на порожню клітинку свого планшету. Негайно виростіть по одному дереву на двох різних клітинках, що примикають по горизонталі або вертикалі до озера. Розпустити бруньки. Отримайте відповідну кількість переможних очок. Кожен окремий ефект вашої сили природи можна застосувати на будь-якій клітинці планеті, навіть у різних біомах. Ви повинні застосувати всі ефекти сили природи або до, або після виконання дії. Ви не можете пропустити дію. Ефект сили природи можна застосувати до тієї клітинки, на якій ви щойно виконали свою дію. Фаза кінця раунду. Після того, як усі гравці виконають свою дію, раунд завершується. Якщо кількість карт біомів, що лежить перед вами, дорівнює максимальній кількості раундів поточного сезону, сезон завершується, розігрується кінець сезону. Якщо ні, починається новий раунд. Кінець сезону. Кінець сезону складається з трьох етапів. Отримання світла. Положення фішки сонця на планеті визначає бік, з якого падає світло. Кожне дерево відкидає тінь прямо від сонця, навіть якщо знаходиться у тіні інших дерев. Кожне дерево, що отримало світло, приносить переможні очки. Дерева не отримують світло, якщо знаходяться в тіні інших дерев тієї ж чи більшої висоти. Так, дерево, на яке падає тінь меншого дерева, все одно отримає світло. Саджанці, кущі та озера не отримують світло і не відкидають тінь. Маленькі дерева відкидають тінь на одну клітинку, великі – на дві. За отримане світло маленькі дерева приносять одне переможне очко, великі – два. Найбільший ліс. Кожна група маленьких, великих дерев та кущів, що примикають один до одного по горизонталі та вертикалі, утворює ліс. Той ліс, в якому росте найбільше дерев, вважається найбільшим лісом на вашій планеті. Ви отримаєте одне переможне очко за кожен об'єкт у найбільшому лісі. Хоча кущі і не отримують світло, вони дозволяють об'єднувати різні ліси в один великий ліс, без необхідності садити і вирощувати дерева.
Зміна сезону. Перш ніж перейти до наступного раунду і нового сезону, маркер переміщується вниз на наступну поділку шкали сезонів на планшеті. Цифра на шкалі служить нагадуванням про кількість раундів наступного сезону. Якщо маркер вже перебуває в останній комірці шкали сезонів, гра завершується. Всі карти біомів, взяті у фазах вибору сезону, скидаються. Фішка сонця переміщується за годинниковою стрілкою у наступну комірку на планшеті планети. Кінець гри. Гра завершується після закінчення четвертого сезону. Кількість переможних очок, яке приносить кожен ваш біом, залежить від його рівня родючості та кількості великих дерев, що ростуть у ньому. Підраховується рівень родючості, кількість видимих символів родючості на всіх картах відповідного біому в зоні родючості. За кожне велике дерево, що росте в цьому біомі, ви отримуєте кількість переможних очок, еквівалентне родючості біома. Переможцем стає учасник, який набрав найбільше переможних очок. Соло режим. Режим одиночної гри дозволяє вам зіграти проти суперника бота, який не озеленює свою планету, а просто прибирає карти із загального ряду. Основні правила гри залишаються тими самими. Це всі правила. Приєднуйтесь в Телеграмі та Діскорді, там майже кожного вечора адміни проводять збори на настілки, або ж ви можете подати своє оголошення. Удачі вам в партіях, підписуйтесь на канал. Всього найкращого, ще почуємося!